Десь в тій місцині була церква. Я не знаю точно, чи на цьому полі, чи можливо на тому полі. Справа від мене тече річка. Відбувалися тут бої по Першій світовій війні. Була тут Республіка Венеція і також Рим. двадцять два по В Д І, монета в грудці ще. О, дивіться. Я не знаю, хто це. Ну, тоненька. Можливо, це якесь буде середньовіччя. Давайте відкриваємо. Так. Це Багатіно? О, щось воно... А, ні, це не Багатіно. О, до речі, це Республіка Венеція. Це шість сольдо, здається. шість сольдо. Ну, і стан такий досить, якби непоганий. Стан непоганий. Гарна монетка. От вам і Республіка Венеція. Про що я і говорив. От, лежить світле. Світле і неважке. Це алюміній. А що це, медальйон чи це монета? Зараз будемо дивитися. Монета. Це не часто монета. Це вона або післявоєнна з Пегасом. От така монетка. Ой, стан тут непоганий. десять лір. До кінця доходжу цього поля і буду повертатися назад. Дивіться, ось такий предмет. Тут дірка. Нічого раніше подібного не знаходив. Але тільки з одної сторони дірка, напроти немає. От. Ну, я його закопаю, залишу, брати не буду. Предмет мені невідомий. Дивіться, монета, але вона вбита, знищена. І, <clears throat> як на мене, це може бути римський фоліс якийсь, якогось імператора. Так, ну от, є, є і Рим, дивіться. Це точно монета цього періоду. сто відсотків. Я думаю, що це сестерцій. Тільки чий не зрозуміло. Добре, не глибоко лежала. У мене майже розряд батареї, але ще встигну таку монету показати. Це п'ять чентезимів, напевно. п'ять чентезимів тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Рік не цікавий. Якщо би було п'ятдесят шостого, якого я ще наразі не знаходив, тоді так. Під кінець, дивіться, що випадає.
Кольцо. Так. Світле. Що це? Алюміній чи срібло? Так, ні, на алюміній не схоже, напевно. Можливо, це і срібло. Бручка. Ні, це не алюміній. Ще заважке воно для алюмінію. Колечко.